За це чудове, важливе зібрання ми від серця, від душі скажемо слава нашому Господу. Я продовжу проповіді братів, і, зокрема, знову так як така тема сьогодні за ці інформації, але перед тим зачитаю Слово Боже, відоме для нас, і ми пороздумуємо, помолимося ще і ще раз за нашу країну, за всі ці наші нужди, потреби, які знову несемо перед Боже лице, щоб Господь вийшов на зустріч і явив велику свою силу, милість і любов, щоб проявився могутніше в нашій країні. Хай Бог нас благословить в цьому зібранні. Дії святих апостолів, 17 розділ, відоме для нас місце, не раз ми проповіді чули на це, але ось 22 віршика читаємо такі слова. «А Павло став посередині Ареопагу і сказав: мужі афіняни, зі всього я бачу, що ви є особливо побожні. Так, проходячи і оглядаючи святині ваші, я знайшов жертовник, на якому написано «Невідомому Богові. Саме цього, котрого ви, не знаючи, шануєте, того я проповідую вам. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, Він живе не в храмах рукотворних і не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь маючи потребу, тому що сам дає всьому життя і дихання і все. З однієї крові Він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога, чи не відчують Його і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас, бо ним ми живемо, рухаємося і існуємо, як і деякі з ваших поетів казали, ми його і рід. Отож, бувши родом Божим, ми не повинні думати, що божество подібне до золота або срібла, або каменя, що приймає образ від мистецтва та домисла людського. Та залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує всім людям всюди покаятися, бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ справедливо через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. До цього місця. Нам важливо, як брат зазначив, прибувати або ж приймати в серця наші душі важливу, правдиву інформацію. І дивлячись, як з Едемського саду повелося в людей, що вони схильні більше вірити в неправду, чим в правду. Пам'ятаєте, як підступив диявол, а чи правду сказав Бог? Чи правду сказав Бог? І так по сьогоднішній день Люди, схильні більше вірити в неправду. Але блаженні ті, як ми, що повірили в Божу правду, цю правдиву інформацію і своє життя пустили в Господа, пустили Його серце, в душу, в своє життя і повірили Йому, і посвятили своє життя для Нього. Слава Господу, брати і сестри! Як хотілося б, щоб ця інформація Божа правдива донеслася до багатьох сердець ще в нашій країні, та й до всіх, до всіх. Знаєте, тому що недавно так мені теж казали, ми, певне, хтось із нас не раз, може, говорив, що Біблію писали люди, так? Хто його знає, чи правда, чи неправда, де перекручують, так трактують, чи так трактують. І мені така думка прийшла, а от закони в нас в державі приймають, конституцію, або ж правила дорожнього руху, і різні-різні. Хто це писав? Не люди? Люди писали. А треба їх дотримуватися нам? Звісно, треба. Ми дивимося, що за порушення оцих законів і штрафи, і суди, тюрма, а навіть і смертю порушують, і життя своє лишають, як порушують правила дорожнього руху, випив, сів за кермо і поїхав, і шкоди собі наробив, а можливо, ще й комусь. От. Є покарання, є наслідки, що коли порушують оці правила, ці закони. А як з Божими законами, а з Божими правилами? Так само написано, плата за гріх, що? Смерть. Але дар Божий життя вічне в Ісусі Христі, Господі нашим, слава Богу, Він взяв це покарання, наше, що ми маємо нести перед Божим лицем на себе. І нам взамін дарував спасіння, дарував вічне життя. І ми, можна сказати, не вправі навіть не довіряти Божим законам, Божим заповідям, Божим обітницям. Це благо для нас, це благо для нас, це нам і на спасіння, і на благословіння в життєвій дорозі, в усіх наших сферах життя, і духовних, і матеріальних. Коли ми приймаємо цю правдиву інформацію, ми бачимо, що Господь підтверджує своїми чудесами, знаменами, милуючою рукою, нам допомагає проходити, преодолівати оцей шлях земний. Слава Богу, брати і сестри. І знову повертаюся, буду повторятися, певне, як би хотілося, щоб ця Божа правдива інформація долунала ще до багатьох людей, щоб вони теж прийняли цю інформацію в своє життя і поправили, покаялися, як я зачитав, буду нагадувати ці місця. І сьогодні наша молитва про те, щоб ця інформація Божа долунала до всіх людей. І ось апостол Павло, будучи в Афінах, теж побачив особливо побожних людей. Я так дивлюся, читаючи ці місця, це геть, геть про нашу країну. Геть про нашу країну. Він каже, отакі мужі афіняни, от мужі України і всі люди. Зі всього я бачу, що ви є особливо побожні. Люди особливо побожні. Оприділилися кожний впродовж цього свободи стільки років, більше 30 років, певне, да, от, оприділилися в своїй конфесії, от, в релігію і так далі. Мають, от зазначив, каже, Святині свої мають, жертовники, от, і так далі. Але, як Павло зазначив, каже, що котрого не знають, шанують того, котрого не знають. Шанують того, теж поклонялися Богу, вірили в Бога, але шанують того, кого не знають, не зрозуміли, не пізнали Бога. І хотілося б, щоб вони пізнали, як і всі ми, які сприйняли цю правдиву інформацію в свої серця, в своє життя. Тому що Біблія, вона є вірна інформація. Це Біблія є Слово Боже, яке дароване нам на спасіння, нам і на благо нашій країні, от, щоб являлася милість і сила, і слава Божа. І впродовж цих років, звичайно, чимало, як більшості із нас, які і сидять на цьому місці, повірили в цю інформацію. І Господь прийняв нас, простив, освятив і дав це спасіння, дав життя вічне, дав долю у церкві своїй, по яку, як було нагадано, скоро прийде, скоро прийде, і нам треба готуватися. Але разом з тим, як би хотілося, щоб ще багато людей прийшли і прийняли цю істинну Божу інформацію. Я, певне, ділився не раз, що не раз вже хотілося б сказати: гряди, Господи, але як скажеш, коли ще рідні не спасені, коли ще сусіди не спасені, та шкода всіх людей, і особливо тих там, де зараз на передовій захищають країну нашу і віддають своє життя. Як би хотілося повірити, і ми чуємо прекрасні свідчення, коли вони кличуть до Бога, коли вони приймають цю Божу інформацію, тому що чимало капіланів, волонтерів, от, і там є теж наші церкви, брати і сестри, які несуть цю Божу інформацію і приймають воїни, приймають цю інформацію і кличуть до Бога, і бачать велику силу Божу, бачать чудеса і знамена, захист Господній. Слава Богу! Бог підтверджує своє слово своїми діями, за що слава Ісусу Христу. Хай Бог допоможе і надалі нам розбути носіями цими Божої правдивої інформації, брати і сестри, щоб багато ще увірувало і прославили Боже ім'я. І от каже Павло, каже, що він живе не в храмах рукотворних і не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь маючи потребу, тому що сам дає всьому життя і дихання, і все. Хтось розуміє, що Бог тільки в релігії, Бог там тільки в церкві, Бог тільки в тій рамки там намальований, кому треба поклонятися. От, але не там Господь. Бог сам дає всьому життя і дихання, і все. Бог всюди, ми співаємо псалом, всюди присутній і всеведучий, і на всякому місці. Там навіть і в окопах, коли кличуть люди, от, кличуть ці воїни, Бог являє себе в своїй могутності, в своїй силі. Слава Богу. І коли ми кличемо на всіх наших дорогах життєвих, в будь-якому місці, Бог проявляється, Бог показує, що Він є живий і реальний. Слава Богу, брати і сестри. Як хочеться знову, щоб Повторяється, щоб люди це побачили, зрозуміли, що Бог не в тому, не в тому, не в обрядах релігійних, але своє серця відкрили для Бога, своє життя посвятили для Бога. І тому і апостол Павло відкриває цю інформацію далі до цих побожних людей і каже, що з однієї крові він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання, подібно як нам, в останні часи живемо і в межах цих проживання, де нас Бог поселив, і здається, де краще місце, де би нас Бог поселив. Чуєш, там катаклізми, там, як Дух Святий говорить, як Бог говорить в різних місцях, різними трагедіями. Нас Бог поселив в прекрасному місці, слава Богу, в цьому Нововолинську, в цій місцевості, за якими ми стоїмо сьогодні знову і знову в проломі, що Бог захищав і хранив, і Бог не дав нам бути посоромленими. Защита велика ограда над нами, слава Богу. І тому це не просто так, це не просто так. І не просто так людям от нашій місцевості Бог дає цей благоприємний час цій місцевості. А як я зазначив, що вони шукали Бога, чи не відчують, чи не знайдуть. Як би хотілося, щоб зрозуміли це люди, як би хотілося. Недавно мені так прийшлося бесідувати з одними і кажуть, а чого Бог те допустив, а чого Бог те допустив і там допустив, чого і те зробив. От я кажу, що ти хочеш прикрити свою гріховність оцими питаннями, чого, чого, а чого ти порушуєш заповіді Божі, чого ти не пускаєш свого Бога в своє серце, в своє життя. От, і тому що Бог справедливий є, Бог милостивий. Коли ми переживаємо за добробут, за мир, от, за те, що було якнайкраще, тим більше Він готовий заступатися, захищати і допомагати. От, але залежить від нас, чи ми нуждаємося в ньому, чи ми шукаємо Його, чи маємо потребу в ньому, а тільки можемо обвинувачувати. Ми, люди, більше можемо, ну, Бог може більше нас обвинуватити в наших гріховних проступках і так далі, от, і нас засудити. Але Господь ще являє велику милість, слава Богу, і чекає, довго терпить. Петро, подібно, апостол Петро у своєму післанні каже, довго терпить вас, каже, не хоче, щоб хтось загинув, але всі, що прийшли до покаяння, слава Богу, брати і сестри, і каже, щоб вони шукали Бога, чи не відчують, чи не знайдуть Його, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бо ним ми живемо і рухаємося, і існуємо, як і деякі з поетів ваші казали, ми його і рід. Співаємо псалом, щоб тобою я дихав, тобою я жив, і тобою, Ісусе, над усе дорожив. Щоб люди хотілося б, що не просто вірили в нього розумом, як і я свого часу, і більшості із нас, сидящих на цьому місці, а всім серцем, всією душою от, прийняли Бога в своє серце, в своє життя і побачили тоді ту силу і милість Господню в житті. І явиться ще велика сила в нашій країні. От. І тому Бог звертається <clears throat> Або ж апостол Павло, Бог через апостола Павла каже такі слова: та залишаючи часи невідання, або ж незнання, нерозуміння цього всього, Бог тепер наказує всім людям всюди покаятися. І думаєш, коли людині належить виконувати накази, накази держави, правда ж, от, яке назначив ці закони, конституції, це все, накази в війську, от, там, це безпрекословно повинні виконувати, наскільки повинні ми Божі накази виконувати, коли він наказує. Хоча він взагалі скаже: прийдіть до мене всі, зверніться до мене всі кінці землі і будете спасені. Христос сказав: прийдіть до мене всі обтяжені, знеможені, і я вам дам спокій, дам вам цей мир, дам все необхідне для життя і побожності. І Господь хоче, щоб ми зверталися до Нього, але тут звучить наказ. Якщо це Божий наказ для нас, людей, наскільки це люди повинні, і ми разом з ними, прислухатися до цього Божого наказу і оставляти в житті все гріховне та залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує всім людям всюди покаятися, не просто обрядово каюся, сповідаюся, а, як Іван Хреститель казав, принесіть достойні плоди покаяння, достойні плоди покаяння. Не релігія людей спасає, не спасає просто побожність наружна, а з серцем, всією душою, коли людина звертається до Бога, Бог прощає, от, милує і веде надалі своєю святою рукою і захищає. От, ми співаємо теж пісню «Немовненька немовлятко, він тебе кохає». В покаянні йди до нього, він той, що прощає. Як би хотілося це на всю нашу Україну заспівати цей псалом. І серденька свого двері відкрий з середини, дасть тобі Христос спасіння і ще й для родини. Хай почують цю інформацію всі люди в нашій країні. І хто, можна сказати, носії цієї інформації, як не ми, браття, сестри, діти Божі, які пізнали цю правдиву інформацію. От, і апостол Павло післанні до Коринтян, другий розділ, друге післання до Коринтян, 5 розділ, візьму 17 віршика, каже: «Тому-то, хто в Христі, той нове творіння, старе минуло, а нове настало. Все ж від Бога, який примирив нас з собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо в Христі Бог примирив з собою світ, не рахуючи їхніх провин, і дав нам слово примирення. Отже ми, посланники від імені Христового, і ніби сам Бог благає через нас, просимо, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив для нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом». Будьмо носіями цієї інформації. Бог нас оправдав, помилував, спас і тепер дав нам в наші серця, в наші душі, кличе нас, щоб ми були служителя, несли це служіння примирення другим людям і несли це слово примирення, як Павло каже, другим людям, щоб вони теж прийшли до Господа. Каже, ми посланники. Він каже, ідіть і Проповідуйте Євангеліє всьому творінню. І хто увірує, хреститься, буде спасений, хто не вірує, осуджений буде. На жаль, на жаль, так буде, але хай Господь допоможе нам дійсно бути носіями, щоб більше і більше людей привести до Господа, тому що Він призначив день, я повертаюся до попереднього місця, Бог призначив день, який буде судити увесь світ справедливо через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. Недавно одна каже до мене, я атеїстка. І в недільну школу ходила, я атеїстка. А я кажу, Христос воскрес. І затрималася. От. Вже хотіла сказати воістину, кажу, воскрес, Христос живий, живий. І те, що можеш себе називати, я кажу, ти теж віруюча, бо ти віриш, що Бога немає. Але ж він є, і як ми можемо доказати? От. Те, що доказати, що Бог є, то реально Він показує свою руку, свою силу, каже, те, що ми зустрілися з тобою, це Бог. Це Бог. А те, що його нема, попробуй докажи. От. Ну, і різні такі ситуації бувають в нашій життєвій дорозі. Але, браття, сестри, сьогодні молитва наша. Господи, поможи нам, поможи, бери твій уділ і дай цю інформацію правдиву нести всім людям на спасіння, щоб ще благо було для нашої країни, щоб люди побачили і прославили не країну, не людей, а живого Бога в нашій країні і за межами, щоб всі побачили, що Бог живий реальний і прославили Його святе ім'я. Хай Бог допоможе нам цьому і благословить. Помолимося ще за нашу країну, хай Бог являє свою милість. Амінь. Слава тобі, наш Спасителю, дорогий, алілуя, алілуя.